У Криму уражено десантні кораблі окупантів. В результаті нічної операції на території тимчасово окупованого півострова воїнами вражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Йдеться про катери проекту класу «Серна». На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема БТР-82. Малі десантні катери класу «Серна» держава-агресор Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 для мобільного прикриття свого угрупування на острові та у нашому Чорному морі. Малий десантний корабель класу «Серна» має високу швидкість, може вміщати до 45 тонн вантажу та 92 особи озброєного десанту. Окупанти використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти або евакуації. А в умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів протиповітряної оборони після низки атак Сил безпеки та оборони України такі катери із ЗРК на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації на рейдах.